Дуже велика кількість розмов про перемир'я, про завершення процесів, про паузи. А воно навпаки випадає як антирекорди по кількості. Перша карта — трійка мечів. Час позитивних розкладів закінчився. Трійка мечів – це момент того, що будуть намагатися далі продовжувати гатити по Україні. Трійка мечів може символізувати Київ, може символізувати не просто якісь прифронтові міста, але й центр України. Бажання вивести з ладу енергетичні моменти ситуації, вони залишаються, десятка кубків у нас в перевернутому стані, тобто зробити максимально некомфортне існування українців. Це сценарій, котрий ми спостерігали і спостерігаємо далі, незважаючи на переговорні процеси. Далі в нас страшний суд випадає. Страшний суд все ж таки вказує про масованість обстрілів, попереджує про масовані обстріли. І тут питання в тому, що про що мовляємо, що давайте домовимося на якусь паузу і тому подібне, будуть нас турити, будуть нас обманювати, будуть намагатися так налаштувати, що ми самостійно щось зробили, якимось чином вплинули, ми самостійно ударили. Карта місяця в нас випадає по таємні моменти і ситуації, котрі несуть руйнівні процеси. Ця комбінація в мене падає не тільки на обстріли, вона падає на теракти, на те, що будуть продовжувати намагатися впливати за рахунок якихось таємних домовленостей, скритих моментів, шукати обхідні шляхи для того, щоб вплинути на перебіг подій, для того, щоб дестабілізувати ситуацію ще більше. І акцент вони зараз будуть робити саме на внутрішню якусь боротьбу і на стимулювання людей, котрих будуть вводити в оману, для того, щоб вони виконували їх якісь брудні, брудні руйнівні сили та справи. Стосовно загальних питань по містам, у нас залишається той самий перечень. Як би я не хотів би сказати, що Сумам не загрожує ніяка небезпека, випадають загрози. Більше того, цей період часу він випадає як посилені загрози. Харківщина так само, Харків, Харківщина залишається однією з цілей ворога на цьому тижні також. І акцент я пробив би не тільки там на вихідні дні, а на протязі тижня Практично весь тиждень випадає під загрозою. Епопея по Одещині, вона продовжується, і кожного разу, коли я переглядаю Одещину, я в очікуванні того, що буде якась пауза, тайм-аут, перепочинок, можливо, щось піде не так у ворога. Але під загрозу в нас випадає зараз те, що я вчора переглядав, по колесниці. Це не тільки припортова інфраструктура, це може бути залізничне сполучення, це можуть бути транспортні вузли. Колесниця в нас йде першою картою, другою картою в нас є туз кубків. Пентаклів, перепрошую. Туз пентаклів – це все, що стосується грошей, все, що стосується грошових моментів. Сюди можуть підпадати і торгівельні центри, і банківські установи, і базари, і все, що приносить матеріальні якісь питання. Питали по Херсону. Херсон, циклічність. Циклічність повторення ситуації залишається така сама динаміка. І Запоріжжя, Дніпро. Там цікаво, якщо дивитися стосовно Запоріжжя, випадали загрози саме по Запоріжжю, тобто не настільки по області, скільки по місту. І акцент я б зробив би на кінець тижня, на суботу-неділю. А стосовно Дніпра, там карта необмеженого вибору і карта страшного суду, вона транслюється на те, щоб зробити акцент не тільки на місто Дніпро, а й на великі міста області. По карті циклічності, по карті повторення ситуації, тобто ті міста, котрі вже зазнавали руйнівних процесів. І з того, що дивився ще, Хмельниччину ми дивилися, також загроза залишається саме по карті циклічності, по повторенню ситуації. І Полтава. Але Полтава мені випадала більше на кінець тижня, навіть на початок наступного тижня, як загроза по вежі. Вежа, руйнівні процеси може бути як багатоповерхова забудова, як приватний сектор, тобто саме така з червоної цеглинки.
Якось це такий бліц з того, що переглядав на цьому тижні і сьогодні в тому числі. Що мене вибиває з цієї ситуації, те, що дуже велика кількість розмов про перемир'я, про завершення процесів, про паузи, а воно навпаки випадає як антирекорди по кількості, по використанню. Без орешника. Але там без орешника є чим бити. І з позитивного частина друга якихось масованих обстрілів по Росії, дронами, всім чим є і тому подібне, вони також випадають. Тобто це не разова акція була, те, що ми спостерігали на цьому тижні, буде продовження цих процесів. Можливо, це когось заспокоює або стане такою віддушиною. Але якщо ми кажемо про Україну, то загальний розклад він показує реальні загрози, котрі залишаються, формат масованих обстрілів, і робимо акцент на загострення ситуації по терактам. Хоча стосовно терактів, там цікаво в мене випадало. Це може стати новим антитрендом не тільки в Україні, але й поза її межами. Тобто в 25-му році одна з, окрім нашого тузу пентаклів, кризових моментів, можуть бути якісь гіперпрояви терактних ситуацій по всьому світу. І Сполучені Штати, і Росія, і Україна, і європейський простір, вони в тому числі підлягають під цей тренд. Перше у нас випадає Пентаклі, грошові питання. І п'ятірка пентаклів також. Я думаю, вони в першу чергу будуть пропрацьовувати або підлітків, молодих людей, або п'ятірка пентаклів, вона випадає на СЖО, на ті, хто знаходяться в складні життєві обставини, тобто найбільш уразливі групи людей, котрі по циклічності котрих ми вже спостерігали як завербованих людей. Коли там декілька місяців назад взяли подружжя наркоманів чи людей, котрі потребують гроші, і їм, в принципі, все одно, що робити. Так, стосовно підлітків, тут питання в тому, що вони там пообіцяли? $1700. $1700, воно так, але для підлітка воно звучить як не $1700, а як близько, близько 100 тисяч гривень. І здається інакше. І тут треба дуже уважно, не тільки ми кожен ефір кажемо, що спостерігайте за людьми, котрі себе підозріло поводять. Закликаємо подивитися, що роблять ваші діти, де вони сидять. І в нас в житті є велика кількість. Тут питання в тому, що легше впливати, бо в нас є приклади, там, що в нас був білий кит, синій кит, коли на дітей впливали за рахунок різноманітних ігор і тому подібне. І будуть випадки, коли діти чи молоді люди не будуть віддавати собі отчетності в тому, що вони робили взагалі, навіть без грошей. І цей тренд, він буде, на жаль, залишатись. Там саме питання навідників, тобто є люди, котрі чекають, є люди, котрі пропрацьовують і відпрацьовують гроші. Тобто тут, причому декілька повинно бути як груп, котрі роблять одну й ту саму роботу. І досить непогано її роблять, тому що в нас випадає так, що покарання або зазнають частина, а частина зможе якось відійти в бік, в сторону, тому що не буде як доказів, не буде можливості притягнути до відповідальності. Попереджувальні карти, циклічність і повторення ситуації. Тут прямо нам вказують на карту вежі, тобто на руйнівні процеси, на швидкісні процеси, котрі підходять під балістику, котрі підходять під повторення ситуації. І в питанні вже стоїть одразу як попередження, що треба бути максимально як перестраховуватися, подалі триматися від готелів, триматися від об'єктів, в котрі намагалися вже впливати. Тому що в мене випадає циклічність не тільки в форматі того, що можуть бути повторення по готелям взагалі, а навіть по тим готелям і по тим об'єктам, куди вже прилітало. Як завершити процес, закінчити процес, як один і той самий об'єкт не добили, але будемо намагатися принести руйнацію далі. І Кривий Ріг, він стає в розкладах, я не знаю, як Херсон, як Харків, тобто як Нікополь. Ну от Нікополь, я не можу переглядати Нікополь, тому що щось позитивне сказати дуже важко, і там постійно показує вони прильоти, і там постійно відбуваються ці ситуації, котрі ми просто вже навіть не переглядаємо, тому що ну, відповідь буде в таку. Ну, немає так. І Кривий Ріг дуже уважно, тому що навіть якщо дивитися цей тиждень, початок наступного тижня, загроза також загроза випадає. І тут цікаво, п'ятірка пентаклів, вона вказує не тільки на готель може бути, це може бути церква, це може бути лікарня, це може бути як прихисток в холодну погоду. Тобто те місце, це те місце, де люди шукають прихистку. А стосовно Добропілля, на жаль, в мене випадає туз жезлів. Туз жезлів може бути повторення ситуації, причому щось велике. Щось велике, і трійка мечів, вона вказує на попереджувальні, ну, попереджує нас, що ситуація не закінчена і може бути повторення ситуації в підвішеному стані. І щось повинно бути, ну, саме велике. Туз жезлів, воно випадає зазвичай на балістику, на якийсь руйнівний процес. І причому там випадає перепочинок, пауза, а потім як нічне жахіття, котре повторюється, котре несе деструктив, руйнацію.